Пишу про мовчання, але не хочу це говорити, а про життя душі з Богом і про її відповідь на ласку. Коли душа очищена і Бог довірливо спілкується з нею, душа напружує усі свої сили, прямуючи до Бога. Однак вона сама по собі нічого не може. Тут тільки Бог керує усім. Душа знає про це і свідома того. Вона ще живе у вигнанні і добре розуміє, що бути і похмурі дні, і дощові, але вона повинна вже інакше, ніж дотепер, на все дивитися. Не ховається за фальшивим спокоєм, а готується до боротьби. Вона знає, що належить до рицарського покоління. Тепер краще знає собі справу з усього. Вона знає, що належить до королівського роду, все, що їй стосується, велике і святе. Потік ласк вливає Бог на душу після цих вогненних випробувань. Душа тішиться тісним зв'язком з Богом, має багато видінь на почуттєвому і на розумовому рівні, чує багато надприродних слів і навіть чітких наказів, однак, незважаючи на ці ласки, не може бути сама по собі. Саме тому Бог обдаровує її цими ласками, бо їй загрожують різні небезпеки, і вона легко може впасти в оману. Душа повинна просити у Бога духовного провідника, але повинна не просто молитися за провідника, а старатися і шукати такого вождя, який розуміється на справі, як вождь, який повинен знати дороги, якими поведе у бій. Душу, яка поєднана з Богом, треба готувати до великих і запеклих боїв. Після очищень і випробувань Бог застосовує особливі способи зв'язку з душею. Однак душа не завжди співпрацює з цими ласками. Ні, не тому, що вона сама по собі не хоче працювати, а тому, що переживає такі великі труднощі, і зовнішні, і внутрішні, що справді треба дива, щоб така душа втрималася на цих вершинах. Тут їй конче потрібен керівник. Мою душу часто наповнювали сумнівами, а деколи і сама тривожилась, бо думала, адже я неук, не розуміюся на багатьох речах, а тим більше на речах духовних. Однак, коли сумніви росли, я шукала світла у сповідника або у настоятелів, однак не отримувала того, чого прагнула. Я змарнувала багато Божої ласки, бо завжди боялася омани. І хоч Бог так потужно притягав мене до себе, що часто я була не в силах опиратися його ласці, коли раптом занурилась у ньому, а в ті хвилини Ісус мене так наповнив своїм спокоєм, що хоч пізніше я хотіла тривожитись, то не могла. І раптом я почула в душі такі слова: щоб ти була спокійна, що я є винуватцем усіх тих вимог до тебе, наділю тебе таким глибоким спокоєм, що хоч би ти й хотіла непокоїтись і тривожитись, сьогодні цього не зможеш, а любов заливатиме твою душу аж до самозабуття.
Пізніше Ісус дав мені іншого священника і наказав відкрити перед ним свою душу. Хоч спочатку я чинила це трохи неохоче, але суворе нагадування Ісуса викликало в моїй душі глибоку покору. Під його керівництвом моя душа швидко удосконалювалася у Божій любові, і багато Господніх бажань було виконано. Не раз я задумувалась над відвагою і глибиною його покори. О, яка нікчемна моя душа, яка змарнувала стільки ласк! Я втікала від Бога, а Він мене переслідував своїми ласками. Найчастіше я зазнавала Божих ласк, коли найменше того сподівалася. Від хвилини, коли Господь дав мені керівника душі, я вірніша ласці. Завдяки керівникові, його чуванню над душею, я пізнала, що таке керівництво і як Ісус на це дивиться. За найменшу прогрішність Ісус мене напоумлював і зауважував, що справи, про які розповідає сповідникові, Він сам судить, а всілякі погрішності проти нього мене самого досягають. Молитва. Душа озброюється для будь-якого бою молитвою. У якому б стані душа не була, вона повинна молитися. Мусить молитися душа чиста і прекрасна, бо інакше втратила б свою красу. Мусить молитися душа, яка прагне тієї чистоти, бо інакше до неї не підійшла б. Мусить молитися тільки що навернена душа, бо інакше знову би впала. Мусить молитися грішна душа, що втонула в гріхах, щоб могла піднятись. І нема душі, яка не була б зобов'язана молитися, бо усяка ласка спливає через молитву. Пригадую собі, що найбільше світла я отримала під час адорацій, які я відбувала під час посту щодня по півгодини, лежачи хрестом перед найсвятішими тайнами. У цей час я глибше пізнала і себе, і Бога. Незважаючи на те, що було багато перешкод для творення такої молитви, хоча я й мала дозвіл настоятельок. Хай душа знає, щоб молитися і тривати в молитві, мусить озброїтись терпінням і мужньо долати і зовнішні, і внутрішні перешкоди. Перешкоди внутрішні – знеохочення, байдужість, загальмованість, спокуси, зовнішнє людське ставлення і дотримуватись часу, який призначений на молитву. Я переконалась на власному досвіді, що якщо я не здійснила молитву у призначений для неї час, пізніше також її не здійснила, бо не дозволили мені обов'язки, а якщо її здійснила, то з великими труднощами, бо думками була біля своїх обов'язків. Траплялося мені і таке, що коли душа добре відправила молитву і вийшла з неї з внутрішньою глибокою зосередженістю, інші противляться цій зосередженості і тому мусить бути терплячою, щоб витривати в молитві. Не раз траплялося і таке, що коли моя душа глибоко занурювалася в Богові, і я більшу користь мала з молитви, і присутність Бога товаришувала мені протягом дня, Я більше зосереджувалась на своїх обов'язках, виконувала їх з більшою ретельністю. Однак саме тоді мені найбільше дорікали, що я не обов'язкова, байдужа до всього, бо менш зосереджені душі хочуть, щоб інші були подібні до них, тому що ті інші є для них постійним докором.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.